Оздоровча кампанія для дітей з вразливих категорій проходила 2022 року в одному з таборів Карпат. Упродовж вересня-грудня на відпочинку тут побували 1050 черкаських дітей.
Протягом вересня і грудня 2022 року Департаменту соціальної політики було організовано відпочинок наших дітей у селищі Татарів Івано-Франківської області. Радість дітей, задоволеність батьків, які в такий буремний для нашої країни час черкаська міська влада змогла виділити кошти для відпочинку. Кошти були витрачені в сумі більше 10 мільйонів гривень.
Для юних черкащан підготували автобусні та пішохідні екскурсії в Буковель, сходження на гору Хом'як, відвідини музею гуцульського побуту та водоспаду Гук. Відпочинок поєднували із заходами з патріотичного виховання та для популяризації українських звичаїв і традицій.
Цей табір дуже гарний і мені сподобалася його програма. Тут дуже гарні вечірки.
Багато уваги в таборі приділяють спорту, проводять інтелектуальні та розвиваючі ігри, конкурси талантів, заняття з різних предметів і декоративно-прикладного мистецтва.
Тут дуже класні вожаті, крута команда, дуже круті дискотеки по вечорам, дуже смачна їжа. І взагалі мені тут дуже сподобалось.
Сподобалося, як ми їздили до водоспаду, як ми їздили в Буковель. Кожен день були цікаві концерти, дискотеки, і все було супер.
Діти надзвичайно вражені, в них багато щастя в очах, у них багато друзів нових, батьки задоволені, і це дійсно те, задля чого ми працюємо. Я щиро бажаю успіхів в реалізації наступної кампанії, тому що велика кількість дітей міста Черкаси потребує цього оздоровлення. Саме в такий важкий час, коли війна, наші діти потребують емоційних і психологічних розвантажень.
У планах Департаменту соціальної політики, який займався організацією оздоровчої кампанії, протягом цього року охопити нею майже 2000 дітей.
Закладаємо кошти вдвічі більше, тому що нам потрібно працювати над тим, щоб наші діти оздоровлювалися. Тому що зараз іде війна, і діти дійсно потребують оздоровлення.